Привіт усім! Знаєте, коли мова заходить про якийсь безцінний витвір мистецтва, найголовніше – це щоб він дістався до місця призначення цілим і неушкодженим. Сьогодні ми якраз розберемося, як гарантувати, що кожен шедевр прибуде в ідеальному стані.
І ось тут постає ключове питання, з яким стикається буквально кожен, хто відправляє щось цінне. Як уберегти його від усіх можливих ризиків під час транспортування?
Ну, давайте відверто. Звичайна картонна коробка для чогось настільки цінного і крихкого. Це ж просто несерйозно. Прірва між стандартним пакуванням і тим, що нас справді потрібно для захисту унікального твору мистецтва, величезна.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку поглянемо на реальні загрози. Потім перейдемо до рішення – укріпленого ящика, і розберемо його, так би мовити, по кісточках. Ну а далі – вага, вартість і як усе це замовити.
Тож почнімо з головної проблеми. Чому звичні нам методи доставки становлять таку серйозну загрозу для крихких, великих і, звісно, дуже цінних витворів мистецтва?
Просто уявіть собі шлях посилки. Сортувальні центри, перевантаження, тряска в дорозі. Звичайний картон для цього не створений. Він не витримає ні випадкового удару, ні ваги інших вантажів зверху. Це, знаєте, така собі лотерея, в яку точно не варто грати.
А тепер до рішення. І це не просто коробка, ні. Це спеціально розроблений інструмент, який створили експерти галереї «Art Dom», а вони на хвилиночку мають понад 7 років досвіду в доставці мистецтва по всьому світу.
То що ж це таке? По суті, це такий собі персональний сейф для твору мистецтва на час його подорожі. Міцний дерев'яний скелет і тверда зовнішня оболонка. Разом вони створюють справжню броню.
Вся ефективність цього ящика в його конструкції та матеріалах. Давайте розберемо його шар за шаром, щоб побачити, як саме створюється цей неймовірний захист.
Процес створення – це, знаєте, справжнє мистецтво. Спочатку міцний каркас – основа основ. Потім внутрішній шар-амортизатор, що поглинає будь-які поштовхи. Далі йде зовнішня броня. І на завершення надійна фурнітура. Кожен крок додає новий рівень безпеки. Зовнішня обшивка – це перша лінія оборони. І тут використовують дуже серйозні матеріали – від листів ДВП і фанери до надзвичайно стійких плит ОСБ. Кожен із них – це як щит, що захищає від проколів та ударів.
А всередині працює ціла система амортизації. В основі – каркас зі струганих рейок, кутники захищають найвразливіші місця, а шари бульбашкової плівки та щільного пінопласту створюють такий собі кокон, що поглинає абсолютно будь-які вібрації та удари.
І ось, просто геніальна деталь. Ящик спроектований так, що його можна легко відкрити для митного огляду, а потім так само надійно закрити. Це вирішує величезну проблему, коли упаковку просто розривають, залишаючи вантаж беззахисним на решту шляху. Гаразд, тепер перейдімо до практичних аспектів. Давайте подивимося, як цей винятковий захист впливає на вагу і, звичайно, на вартість перевезення. Різниця у вазі, звісно, вражає. От для прикладу, вага упаковки для картини 60 на 80 см може зрости з якихось 2-4 кілограмів у картоні до понад 20 кілограмів у ящику з ОСБ. І це, звичайно, ключовий фактор при розрахунку доставки.
Так, вартість доставки буде значно вищою, у 5, а то й у 7 разів. Але це не просто додаткові витрати, це пряма плата за матеріали, за роботу і, що найголовніше, за ту залізобетонну надійність, яку вони дають.
І ось тут вирішальний момент. Хоча ціна вища, перевага, яку отримуєш натомість, безцінна. Це душевний спокій. Спокій для відправника, для одержувача та й для самого перевізника.
Ну і нарешті давайте подивимось, як ці ящики можна ще й адаптувати під конкретні потреби і як, власне, відбувається процес замовлення.
Для особливо великих або важких вантажів є додаткові опції – ручки, коліщатка або навіть спеціальні ніжки для навантажувача. Усе це робить транспортування набагато зручнішим і безпечнішим. Процес замовлення, до речі, надзвичайно простий. Потрібно лише надати точні розміри твору мистецтва, зв'язатися з менеджерами галереї, і вони швидко підготують індивідуальну пропозицію.
Підсумовуючи, головне, що варто запам'ятати, ми говоримо не про пакування, а про інвестицію. Інвестицію в збереження чогось унікального і абсолютно незамінного.
І це підводить нас до фінального питання. Коли на кону стоїть шедевр, якою є справжня ціна гарантованої безпеки? І, зрештою, яка ціна душевного спокою? Це те, над чим справді варто замислитись.